Доброго дня, шановні! Так, сьогодні з вами ми розпочинаємо серію відеозаписів по закриттю кварталу. У нас закривається з вами зараз перший квартал, але сьогоднішнє відео буде не про це. А, у мене була така ситуація, коли до мене звернулися, що хочуть повернути сплачений пенсійні внески, ЄСВ, єдиний соціальний внесок. У нього багато назв, <laughs> він же Гоша, він же Гога і так далі. Значить, дивіться, це можливо зробити в нинішніх реаліях, тому що всі ми знаємо, що ФОП має право не сплачувати ЄСВ під час війни, якщо не має бажання отримувати страховий стаж. А, значить, людина сплатила, людина подала звітність, але так склалося в її житті, що вона вирішила, що мені не потрібно це. Я хочу повернути свої кошти. Ви думаєте, нереально? Абсолютно реально. Значить, йдемо поетапно. Перше, що нам потрібно з вами зробити, це подати уточнюючу декларацію. І так, ми заходимо в наш електронний кабінет. Я думаю, що вже його всі знають, як він виглядає. <laughs> Синенький. В наш електронний кабінет платника податків заходимо в дві тисячі двадцять третій рік, натискаємо «Створити», вибираємо нашу декларацію, в нашому випадку це перша, друга група. Третя група також має на це право, не забувайте про це. Натискаємо. І ось тут, де стан документа, ми вибираємо з вами уточнюючі документи. Це мега важно, тому що якщо ви тут не виберете уточнюючий документ, далі документ піде у вас як звітний, і він просто не прийметься. Вам буде постійна відмова. Тому ми маємо з вами розуміти логічно, що ми уточнюємо наші дані. Що саме ми будемо з вами уточнювати? Зараз одну хвилинку. <laughs> Кабінет проти того, щоб я щось показувала. І так, що ми з вами будемо уточнювати? Ми будемо з вами уточнювати додаток по ЄСВ. А, в ньому ми будемо уточнювати показники. В нашій річній декларації, ще раз нагадую, клієнт відобразив усі сплати, все задекларував. Пенсійний фонд його провів по базі даних, все нарахував, а тепер ми хочемо уточнити, що ми мали на увазі не цифри, ми передумали, а маємо на увазі нулі, які хочемо задекларувати. Це знущання над моєю нервовою системою.
Так, декларація завантажилась. І так, йдемо поетапно. В головному документі має стояти відмітка «Уточнюючий», далі відмітка «Рік» дві тисячі двадцять третій і далі третій рядок, який рік ми уточнюємо, який період ми уточнюємо. Ми уточнюємо з вами річну декларацію за дві тисячі двадцять третій рік. Далі ваші дані, реквізити. Обов'язково фактичну чисельність працівників вказуйте, бо без цього також не прийметься. Вказуйте види діяльності. Ви маєте право повторити в головному документі ваші оплати єдиного податку, вашу суму доходу. Можете продублювати, вона ніде ні на що не впливає, вона ніде не нараховується, тому можете вказати. І ось тут в рядку двадцять першому ми ставимо з вами нуль. А в попередній декларації ми ставили з вами за всі дванадцять місяців оплату була сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Ще раз, клієнт працював весь рік на єдиному, дві тисячі двадцять третій рік, задекларував свої дані і сплату ЄСВ. Після того, як закрився рік, клієнт передумав і захотів повернути своє ЄСВ, свої кошти. І так, піднімаємося догори, йдемо в додатки. Ну, як ідемо? Повземо. Повземо, чекаємо, поки завантажиться додаток. І саме цей додаток буде у нас головний в даному, в, в головній ролі в цьому фільмі. В головній ролі. Значить, в цьому додатку ми з вами вкажемо, що ми отримали нуль, і сплата у нас з вами нуль по ЄСВ. Це просто якийсь жах. Це жах. Давайте спробуємо перезавантажити, можливо, так буде швидше. Да. А, значить, в додатку також ставимо уточнююча дві тисячі двадцять третій рік, який податковий період ми уточнюємо, дві тисячі двадцять третій рік, вид діяльності, період, з якого по який ми перебували на єдиному податку, це був весь дві тисячі двадцять третій рік. І виправляємо з вами наші суми на нулі. нуль, двадцять два, нуль, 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 заповнюємо весь рік, загальна сума також нуль. І далі йдемо в десятий, десятий розділ.
де вказуємо перший рядок сума, яка у вас була задекларована. У кожного вона різна. Хтось почав працювати тільки всередині дві тисячі двадцять третього року, хтось працював останні два місяці, хтось взагалі задекларував тільки там декілька місяців. Ви вказуєте ту суму, яку ви задекларували в своїй річній декларації. В нашому випадку то була цілий рік сплати ЄСВ – сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. В другому рядку вставляємо нуль. Далі третій рядок. Збільшення суми. У нас нічого не збільшується, тому ми його не заповнюємо. В четвертому рядку зменшення суми. Да, це наша історія, і ми зменшуємо з вами сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. І далі лайфхак, без якого мені не вдалося здати декларацію, скільки би спроб я не, не використовувала, які би там нулі де не проставляла, без пені декларація не прийметься. Я поставила мінімальну пеню десять гривень, хоча там ніякої пені не має бути, тому що ви навпаки списуєте свої нарахування. Я поставила її десять гривень, вона мені нарахувалася, і я їх сплатила, тих десять гривень. Це щоб ви розуміли. Тому і вам рекомендую поставити просто десять гривень, їх сплатити і про них забути, піти в своє світле майбутнє. І так, ми з вами зробили. У нас з вами приходить літачок зеленого кольору, що все прийнято. В стані розрахунків з бюджетом ми з вами перевіряємо ЄСВ нараховане для тих, хто проводить незалежну професійну діяльність або обрали систему оподаткування спрощену. Тут у вас має бути вже нуль нарахування і має з'явитися переплата. Ну, тобто сімнадцять тисяч наші шістсот вісімдесят вісім гривень, вони мають у нас вже висіти як переплата в кабінеті. Наступний крок, який ми з вами робимо, це ми починаємо писати з вами заявки. Заявки на перекид цих сум ЄСВ. Чому я кажу сум? Тому що кожен вибирав свою оплату по-своєму. Хтось платив раз у квартал, а хтось платив помісячно єдиний соціальний внесок. Так от, на кожну суму, яку ви хочете повернути собі на розрахунковий рахунок назад, потрібно писати таку заяву. Кожну суму окремо. Запам'ятайте це. Не можна на загальну суму на сімнадцять тисяч написати. Ні, якщо ви однією платіжкою її заплатили, можна. Але скільки платіжок, стільки має бути заяв. Бо під кожну заяву ви маєте підкріпити платіжне доручення. Його можна витягнути з виписки по банку або з додатка у смартфоні і поставити, роздрукувати і внизу написати з оригіналом вірно, обов'язково, і відсканувати в пі ді еф форматі разом з цією заявкою. Заявка ось наказ Міністерства фінансів України чотириста сімнадцятий, додаток один. Натиснули, завантажили. Все, коли завантажили, у вас відкривається заявка і ви її починаєте заповнювати.
Тут рахунок, на який ви сплатили, і рахунок, куди ви хочете повернути. Тут є пункт вісім крапка один на поточний рахунок платника банку. Ставите тут відмітку, вказуєте свій розрахунковий рахунок і протягом тридцяти днів вам повернуть ваше ЄСВ. Ну, якось так. Я надіюсь, що, можливо, комусь допомогла. Якщо так, добре. Значить, цей день прожитий не, не даремно. <laughs> От і все. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бо так працює алгоритм Ютубу, що чим більше ви ставите вподобайок, тим я стаю популярнішою. <laughs> Головне зловити той момент, щоб у мене не було зіркової хвороби. <laughs> Вибачте. І так, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже вдячна. Там тридцять гривень на місяць, здається, мінімальна оплата, але вона мені також допомагає просувати мій канал на Ютубі. Все, дякую за увагу, гарного нам настрою і гарного настрою.